Друзі, якщо я вам скажу, що від сьогодні ваша риболовля дійсно стане комфортною та зручною. До речі, не тільки риболовля. Поки ви тиснете лайк, пішли за мною. Всім доброго дня! Ви на каналі Flagman Shop. Мене звати Євген Буглак, і сьогодні я вам хочу розповісти про насправді комфортну рибалку. Що саме я маю на увазі? Це, звісно, нові крісла від компанії Flagman. Лінійка представлена трьома кріслами, кожне з них має свій функціонал, і зараз я розповім про кожне з них. Свою розповідь хочу розпочати з найменшого і з найлегшого представника цієї лінійки. Це крісло важить, не повірите, 4,3 кг, і його можна підняти однією рукою. Для багатьох важливо, скільки місця крісло займає в машині або в гаражі. Це варіант точно для вас, тому що в складеному вигляді воно займає дуже мало місця. Крісло має фіксований кут нахилу спинки, дуже зручне м'яке сидіння, яке дуже якісно прошите і не буде часто бруднитися. Також хочу підкреслити, зверніть увагу, який сучасний дизайн воно має. Незважаючи на те, що воно легеньке і маленьке, це крісло може витримати риболова біля 100 кг ваги. Ще один з плюсів цього крісла – те, що його можна виставити майже на будь-якій поверхні рівно. Будь то пляж, будь то бетонна набережна або якісь сходи. Передні ніжки цього крісла повністю рухомі, вони рухаються по осі окремо, і також кожна ніжка має телескопічну вставку, за допомогою якої зручно виставити його в будь-якому положенні. Передні ніжки цього крісла мають діаметр 25 мм. Це дуже зручно для навішування різних девайсів. Задня ніжка крісла фіксована, фіксується за допомогою пластикового фіксатору. Це робиться дуже зручно, але кожна задня ніжка має телескопічну вставку, що теж допомагає виставити його рівно. Отже, як самі бачите, це крісло легке, зручне в використанні, займає дуже мало місця в будь-якому положенні. Тому я думаю, що це найкращий варіант для тих, хто любить швидку, бистру, комфортну рибалку. Ось приблизно такий набір обвісного обладнання ви можете додати для своєї комфортної рибалки. З однієї сторони поцепити стіл, з іншої сторони буквально два фідерарма, один довгий, один більш короткий. І цього буде повністю достатньо, щоб розмістити вудлище в зручному положенні, випити чашечку кави і чекати велику рибу. Наступний варіант трошки більший, зовсім трошки важчий, але набагато комфортніший. Що я маю на увазі? Воно так само м'яке і зручне, але сидіння вже ширше, ніжки більш товсті, воно витримує більшу вагу, аж до 150 кг, має регульований нахил спинки. В задній частині стільця є водний рівень, за допомогою якого ви зможете виставити стілець на будь-якій поверхні ідеально. Незважаючи на те, що він трошки більший і важчий, він також класно складається і буде займати у вас дуже мало місця.
Стілець виготовлено на міцній зварній рамі з великими кріпленнями ніжок, які будуть максимально надійні. Кожна ніжка цього стільця 36 діаметра і кожна з них телескопічна. Її довжина може збільшуватись майже в два рази. Також кожна ніжка обладнана великою зручною п'яткою. За допомогою великої площі п'ятки навіть на піску буде зручно сидіти. Окрім надійності, фіксатор має зручну ручку, яку ви можете рухати і зафіксувати в будь-якому положенні. Також пара ніжок має секретний відсік. Кришечка зверху може відкручуватися, і тут знаходиться різьба, в яку ви можете вставити будь-який девайс. Але тільки на цьому варіанті крісла в нас ці ніжки задні, тому що ми так вирішили, але ви можете переставити їх вперед і вкрутити щось інше, все, що вам заманеться. Кут нахилу спинки цього крісла фіксується за допомогою спеціального зручного великого фіксатора, який має зубчатий механізм, за допомогою якого ви зможете виставити будь-який зручний кут нахилу спинки для себе. До речі, хочу звернути увагу спортсменів на це крісло, тому що воно повністю може замінити платформу. По-перше, ви маєте 4 рівноцінні ніжки 36 діаметру, на які підходять абсолютно всі навісні девайси від вашої платформи. Тобто, плюс в тому, що ви, знаходячись на риболовлі і маючи не дуже інтенсивний кльов, або якщо ви поїхали на флет-фідерну рибалку, де треба трошки відпочивати, ви можете розвантажити спину і сидіти на платформі, але зі спинкою. Чесно кажучи, я сам поглядаю на це крісло, тому що все навісне обладнання, яке в мене є і яке є в цьому магазині, можна повністю сюди обвішати і відпочивати на риболовлі. І нарешті хочу вам представити найбільшого представника лінійки крісел Armadale, який більш зручний, максимально комфортний, максимально м'який. Зараз розповім, які штуки ще в нього цікаві є. Поїхали. По-перше, саме сидіння зроблено ширше, ніж у попередній версії. Передні ніжки зроблені так само, як і в попередній версії, фіксуються надійно, мають 36 діаметр, велику п'ятку для любої поверхні і довгий телескопічний додаток. Також в кожній з двох ніжок відкручується верхня частина, в яку ви можете вкрутити все, що завгодно. Зварна рама цього крісла так само зроблена надійно, а це крісло витримує вагу близько 120 кг. Відповідно, для більшої зручності крісло має збільшене сидіння. Але якщо ми крісло розвернемо, побачимо, що дещо цікаве знаходиться в задній його частині. А саме зручний механізм регулювання куту нахилу спинки. Він швидкий і легким нажаттям на пружинку ви зможете змінити кут нахилу в будь-якому положенні. Для цього не потрібно нічого довго крутити, все дуже просто і легко. Задні ніжки так само надійно фіксуються, як і в першій версії крісел.
за допомогою пластикового фіксатора, але теж мають телескопічний механізм, за допомогою якого ви виставите його в будь-якому положенні. А зараз я покажу саму цікаву фішку цього крісла, завдяки якій він відрізняється від попередніх двох. То що, друзі, може краще не на рибалку, а на море? Отже, ви бачите, що якщо зняти верхню частину сидіння, воно перетворюється на зручне пляжне крісло. З ним можна їхати не тільки на рибалку, а й на відпочинок на море, брати з собою коктейлі і відпочивати наповну. Нижня частина покриття крісла зроблена з міцної сітки, яка продувається, і вам буде не жарко на ньому сидіти навіть на пляжі. Ну що, друзі, будь-яке крісло з цієї лінійки перекриває абсолютно всі ваші забаганки щодо риболовлі. Велике крісло, яке не тільки для риболовлі, маленьке комфортне крісло, яке займає мінімум місця в вашому автомобілі або в гаражі, або велике зручне крісло-платформа, на якому можна навішати любі девайси і рибачити як професійний спортсмен. Отже, якщо у вас виникли будь-які питання стосовно цієї лінійки крісел, пишіть обов'язково в коментарях під відео, або просто приходьте до нас в магазини, посидите, пощупайте, які вони м'які і зручні. Ну а якщо ви вже точно не сумніваєтесь, тоді вперед до нашого інтернет-магазину і швидше замовляйте. Також, друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал Flagman Shop, тиснути лайк, тиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні новинки. З вами був Євген Буглак. Побачимось!